Замість маршу Мендельсона – звуки пікання апаратури. Замість РАЦСу – інтер'єр лікарняної реанімації. Гості всі не вміщуються, але це переважно знімальні групи. Однак церемонія стандартна.
Важливий і радісний день. Ви єднаєте ваші серця.
Молодий у ліжку з тяжким пораненням, тож говорити не може. Стандартне «так» – це лише малопомітний кивок голови.
Ви, Михайло, ви, Дар'я.
Вирішили одружитися саме зараз у реанімації, не чекаючи завершення лікування, тому що попереду ще операція у столиці, а потім реабілітація за кордоном. Дар'я розуміє, що зараз як ніколи вона має бути поруч зі своїм нареченим.
Обговорили і вирішили, що треба зараз. Щоб я поїхала з ним на реабілітацію за границею і щоб була як дружина рядом з ним.
Михайло отримав поранення під Донецьком. Від вибуху снаряду його посікло уламками, особливо постраждала шия. Мати не може втримати сліз, коли про це заходить мова. Її другий син теж військовий і теж поранений.
Діло в тому, що в мене ж два сина воювало і два ранених. Так що я не можу. Пробачте.
Молодята кажуть, що відзначати свято будуть згодом. Притому планують об'єднати святкування з братом Михайла. Він теж незабаром одружиться. Але все це буде після повного одужання обох хлопців. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.